Криворізькі плавці-збірники останнім часом тренувалися в Угорщині. Звідти відправилися до Франції, де проходив навчально-тренувальний збір у горах. Після цього взяли участь у міжнародному ліцензійному європейському старті у Нідерландах.
У меня было дво, две, две спортсменки, это Ника Шарафутдинова и Дьяченко Мария.
У мене було дві спортсменки – це Ніка Шарафутдінова та Дьяченко Марія. Цей старт видався для нас успішним. Ніка на дистанції двісті метрів на спині завоювала золоту медаль і виконала нормативи для участі у дорослому чемпіонаті Європи.
Значит, этот старт выдался для нас успешным. Ника Шарафутдинова, значит, на, на дистанции двести метров на спине завоевала бронз, ой, золотую медаль, а также выполнила норматив для участия во взрослом чемпионате Европы.
На дистанції п'ятдесят метрів на спині у неї було срібло і на ста метрах – бронза. Друга моя спортсменка на дистанції двісті метрів комплексне плавання також завоювала бронзову медаль. Старт успішний, задоволені виступами. Тепер готуємось до чемпіонату Європи.
У плавців був ще один виступ на ліцензійному відбірковому чемпіонаті України у Броварах. Він визначив найсильніших для участі в Олімпійських іграх і чемпіонаті Європи.
Мы принимали участие в чемпионате Украины.
Ми брали участь у чемпіонаті України. Було дві спортсменки.
Значит, также у меня было две спортсменки, Ника и Мария.
Виступи доволі успішні. Ніка три золоті медалі на своїх дистанціях завоювала – п'ятдесят, сто та двісті метрів на спині.
Выступление было тоже довольно успешное.
Марія три золотих і одну срібну.
Ника завоевала три золотые медали на своих дистанциях, пятьдесят, сто, двести на спине.
Золото завоювала на дистанції комплексне плавання, брас і сто метрів вільний стиль.
Дьяченко Мария.
У неї була срібна медаль.
Суперники були достойні. Я вважаю, що на всіх змаганнях треба оцінювати своїх суперників. Та так, на двісті спині було важко. Я плавала з дівчатами, які були призерами Європи на цій дистанції. Та все ж таки виборола перемогу. Це було у Нідерландах, там було близько десяти країн. Там можна було виконати норматив на Олімпійські ігри та на чемпіонати Європи. І на дистанції двісті на спині я виконала норматив на чемпіонат Європи. А Бровари чемпіонат України також був ліцензіонний чемпіонат. Там я виборола три золоті медалі. Результати були не такі хороші, як у Нідерландах, тому що основна підготовка у цей момент була тільки на, на Нідерланди. Тому все одно дуже такі нормальні результати для чемпіонату України були. В принципі, ми довольні.
Зараз спортсмени тренуються у Дніпрі, а за кілька днів плавці вирушать до Франції, де готуватимуться до чемпіонату Європи. Він пройде у Сербії наприкінці червня. Надія Шевченко, «Цей день».